Зараз знову всі понабіжать і скажуть, як ти можеш це називати люксом. Почала мене хейтити, принижувати при всьому класі. Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс. І сьогодні ми розпакуємо цілих два бюджетних, найхайповіших адвент-календаря від бренду Essence. Крім цього, в цьому відео я розіграю один новесенький такий самий адвент-календар. А які умови розіграшу, ви незабаром дізнаєтесь. Я думаю, саме з цього адвент-календаря ми почнемо нашу розпаковку. Перше, що нас зустрічає, це пакетики, в які саме ми будемо складувати ці продукти, а також номерки, щоб їх пронумерувати. Далі в цій коробочці нас чекає багато продуктів. З вашого дозволу я буду просто доставати по кожному продукту і будемо їх так розподіляти. Номер один, номер два і так далі. І під номером один у нас тут спонжик. Насправді я обожнюю від Essence спонжики, пензлики, тому я думаю, це в хазяйстві пригодиться. Дівчата, а під номером два нас чекає, хто б міг подумати, палетка. Ну, звичайно, кольори не мої, але я думаю, якийсь новорічний, різдвяний макіяж можна з нею придумати. Ви це бачите? Під номером три в нас наклейки для нігтів. Я таким не користуюсь, але якщо ви дівчинка-підліток, можливо, якщо ви самі робите собі манікюр, це корисна річ. Під номером чотири в нас така незрозуміла штука. Щоб ви розуміли, коли я дивилась наповнення адвент-календаря, я спочатку не зрозуміла, що це таке. Але зараз я розумію, що це такий механізм, яким потрібно розчісувати наші віки, щоб вони не склеювались і були такими пишними. А що це тут в нас під номером п'ять? Це туш Just Better. Просто подивіться на цю щіточку. Мені здається, з нею можна зробити ну дуже об'ємні вії. Ну, такий продукт мене не може не радувати. Під номером шість пензлик від Essence. Мені здається, це класний пензлик, я так розумію, він для тіней. В принципі, я обожнюю пензлики від Essence. І коли я починала тільки своє знайомство з макіяжами, то я саме купувала пензлики від Essence. Тому, якщо ви тільки починаєте або хочете підкачати свій скіл, це класні пензлики, вони недорого коштують. І чому б ні? І під номером сім, не дарма сім – це щасливе число, в нас тут палетка тіней. Мені здається, дві палетки тіней на адвент-календар це можна вважати люксом. До речі, якщо ви хочете, щоб ми зробили всією цією косметикою макіяж, то збираємо триста лайків, І тоді я роблю порівняння люкс та бюджет, де бюджет буде весь макіяж брендом Essence. Я думаю, за таке, ну не гріх поставити лайк, дівчата. Я вже бачу, що під номером вісім, дівчата. Це патчі під очі. І не просто одна пара, а ціла коробочка патчів під очі. Щоб ви розуміли, я обожнюю корейську косметику. Я обожнюю робити собі масочки, я обожнюю цей догляд за обличчям, обожнюю наносити собі патчі і отримати в адвент-календарі цілу упаковочку патчів. Ну це для мене, ну це, це люкс. Зараз знову всі понабіжать і скажуть, як ти можеш це називати люксом? Ну а що? Тут ціла коробка патчів, ну це ж шикарно. Це те, що я люблю. Пахне як звичайні патчі, якщо чесно, вони завжди <laughs> не дуже приємно пахнуть. Але подивіться, який це рожевий глянцевий відтіночок. Ой, не все так було добре, як хотілося. Я і знайшла мінус цього продукту. А саме це дуже дешевий пластик, і воно погано, ця конструкція відкривається, закривається дуже погано, тяжко, і мені здається, що мої патчі можуть просто протікти, тому що я не можу зараз нормально їх закрити. Боже, подивіться, що під номером дев'ять. Це пуховочки з котиками. Боже, ну вони знають, як купити людей. Вони знають, як це продати. Мені це дуже подобається. Мені здається, дуже класно. Ці пуховочки нагадали мені, що потрібно підпудритись, тому скажемо їм дякую. Під номером десять це найхайповіша пудра від бренду Essence. Це улюбленіша пудра багатьох блогерів, наскільки я знаю. І я думаю, її буде цікаво порівняти з якоюсь люксовою пудрою. Тому дочекайтеся, підписуйтесь на цей канал, щоб побачити люкс проти бюджет з косметикою Essence. Під номером одинадцять, що це в нас таке? Блакитне, цікаве. Це Plumping Lip Filler. Ого, дуже цікаво, я таке в перший раз бачу. Давайте понюхаємо. Ого, такий ментол. Якийсь засіб для миття зубів, я не знаю, якась паста. Зубна паста, на запах як зубна паста. О, я відчуваю такий холодок. Такий приємний холодок, ніби ви жуєте якусь м'ятну жуєчку. Під номером дванадцять, це в нас підводка, наскільки я розумію. Угу. Я думаю, буде цікаво зробити якісь стрілочки. Можливо, ми порівняння косметики під новорічний вайб зробимо. І буде якийсь новорічний макіяж. Думаю, це буде цікаво. Під номером тринадцять у нас тут якийсь бальзамчик. Давайте подивимось. Ого! Ммм, так приємно пахне, капець. Чимось солоденьким, якимось печивом.
М-м, мені дуже подобається. Переходимо до номера чотирнадцять. І в нас тут ще один блиск. Цікаво, це також plumping. А, ні, це Lip Oil. Цікаво. Ну, майже без, без відтіночку. Пройшло буквально декілька секунд, і подивіться, як мої губи від цього бальзаму змінили колір. Це, схоже, бальзам, який реагує на ваш pH, і губи становляться рожевими. Ну, я насправді не сильно люблю на собі рожеві губи, але окей. Під номером п'ятнадцять в нас олівчик. Окей. Такий дивний олівчик. Ой, я думаю, ми з ним не подружимось, чесно кажучи. Під номером шістнадцять у нас ще один олівчик. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, відтіночки мені подобаються, але сама формула олівчиків, ну, я не знаю. Мені здається, я з ними не подружусь, але я обов'язково спробую. Під номером сімнадцять в нас ще одна туш. Double Trouble. Цікаво. Ого, оце кісточка, оце я так розумію. Просто подивіться, яка вона величезна. До речі, напишіть, якими саме продуктами ви хочете побачити макіяж. Я буду обирати саме ті продукти, які потраплять в коментарі. Під номером вісімнадцять в нас тут такий тонер з папаєю. Давайте спробуємо. Дуже рідка текстура, я не звикла до таких тонерів. Я не знаю, чи буду користуватися цим тонером, тому що в мене багато альтернатив. Я використовую корейську доглядову косметику, і вона недорого коштує, тому я надам перевагу саме їй. Під номером дев'ятнадцять щось дуже популярне, це Juicy Bomb. Давайте спробуємо. Боже, як він приємно пахне. Насправді, запах такої вишеньки мало чим відрізняється від запаху вишеньки від Fenty Beauty, тому, можливо, make sense купувати такий бюджетний варіант. двадцятий і двадцять перший номер – це два таких лаки для нігтів. Один в дуже хайповому, популярному кольорі Butter Yellow, а інший такий вже святковий з блискітками. Я, на жаль, не користуюся лаками для нігтів, тому що я роблю гель-лак, але, в принципі, якщо ви самі собі робите, це дуже непогані кольори, я вам хочу сказати. Мені здається, от таким кольором я точно робила вже собі манікюр, і в мене був френч з таким Butter Yellow кольором. Ну, поклали, насправді, не те, що ти хочеш викинути, поклали те, чим ти хочеш користуватися.
Інша справа, як багато людей користуються зараз лаками для нігтів, але я думаю, аудиторія це на підлітків розрахована, тому, в принципі, якщо ви підліток, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи користуєтесь ви лаками для нігтів, чи ви також вже перейшли на гель-лак. Щоб мені було зрозуміло, наскільки доречно класти в адвент-календарі лаки для нігтів. Під номером двадцять два в нас тут такі бафи для манікюру. Насправді це корисна штука, і я їх залишу собі користуватися, тому що така річ в косметичці де-інде вдома не залишиться без справи. Чоловіку, собі, мамі, будь ласочка. Під номером двадцять три, передостаннє віконечко. Тут в нас така чудова коричнева помада. Давайте спробуємо. Боже, вона як масло, вона мажеться як масло. І на Різдво в нас така сама помада, але в іншому відтіночку. Я так розумію, що ці відтіночки чудово підходять під олівчики. Тобто це приємно, що за нас потурбувалися. Олівчики, помадки, готове ліп-комбо, чому б і ні. А тепер давайте пройдемось по адвент-календарю. Я купувала цей адвент-календар на Notino зі знижкою за двадцять шість євро дев'яносто дев'ять центів. А наповнення цього адвент-календаря сімдесят два євро сорок три центи. Наша вигода складає сорок п'ять євро сорок чотири центи. По-моєму, за ті гроші, які ми платимо, це доволі класне наповнення. І ми отримали дві туші, дві палетки на два різних макіяжі, одну хайповішу пудру, багато продуктів для губ, різних продуктів для губ. Це не просто lip treatment, тільки три продукти. Ні. Хто не бачив моє відео про Fenty Beauty, будь ласка, перейдіть, ви зрозумієте цей мем. Це реально хороше наповнення. Тому ви самі приймаєте рішення, чи купувати цей адвент-календар, чи ні. Але я вважаю, що за таку ціну це непоганий продукт, вигідний продукт. В принципі, чому б і ні. А тепер давайте перейдемо до умов розіграшу, в якому саме я розіграю цей адвент-календар. Умови розіграшу максимально прості. Підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, а також написати будь-який коментар і в кінці вказати ваш нік в Інстаграм, щоб я могла легко вас знайти та повідомити про виграш. Якщо у вас немає інстаграму, то напишіть, в мене немає інстаграму, але я все одно хочу приймати участь в розіграші. Тоді я зрозумію, що ви приймаєте участь в розіграші. А якщо ви хочете просто залишити коментар в підтримку, Також залишайте, будь ласка, які продукти вам сподобались, які не сподобались, чи хотіли б ви собі такий адвент-календар, чи, можливо, ви бачили якийсь класнючий бюджетний адвент-календар. А ми переходимо далі до наступного адвент-календарю. Маленька перестановочка. Ось так виглядає цей другий адвент-календар. Просто подивіться на це. І ми будемо його потрошечки відкривати. Він насправді коштує на декілька євро дорожче, але чи буде тут гарніше наповнення? Під номером один в нас тут Cheek Tint, дуже цікаво. Ого, це щось типу Benefit. Я не люблю рідкі рум'яна, а тут прям тінт для щочок, ну це щось дуже цікаве. Ось такий тінт в мене залишився. Ну, цікаво таке побачити на, на щочках, але добре. Під номером два в нас тут скраб для губ. Ого! Це цікаво. Я таким ніколи не користувалася. Пахне також солодесенько, приємно. До цього нарікань ніяких немає. Але якщо ви бачили відео моє з розпаковкою Шиглем, ви пам'ятаєте, що там в мене було дуже багато питань до запахів продуктів. Якщо ви не бачили це відео, я вам рекомендую після цього переглянути. Під номером три в нас тут такі тіні шимерні для повік. Ого! Ого! Я не знаю, наскільки мені буде зручно користуватися, тому що таких тіней в мене ще не було в стіку. Але це щось новесеньке та цікаве. Під номером чотири, я так розумію, тут в нас пензлик. О боже, <laughs> що це таке? Дівчата! Ну це оригінально. Давайте за оригінальність ми Essence поставимо лайк. Але чи зручно буде цим користуватися, я не знаю. Така в нас зірочка палай. <laughs> Під номером п'ять в нас Hand Butter. Це якесь масло, крем для рук. Цікаво, цікаво. Я люблю креми для рук, тому що в мене руки постійно взимку сушаться. М-м, пахне чимось солодесеньким, приємним, таким маршмеллоу. Це мені подобається. Під номером шість в нас такий ліп-бальзам. Бальзам для губ, але як його наносити, я не розумію. Так, чи отак, чи як.
Ну, звісно, коли дуже багато оригінальності, що занадто, то не здраво, тому цей продукт мінус. Під номером сім у нас такий віск для бровей, і я щойно спробувала, і тепер буду так сидіти до кінця відео. Що я вам можу сказати? Цей віск ніби непоганий, але трошечки залишаються білі сліди, і якось не сильно рівномірно в мене вийшло прочесати бровки. Ну, такі брови в мене вийшли. Якщо вам такі подобаються, то чому б і ні? Під номером вісім у нас такий пензлик для е, вій. Ага, це просто такий пензлик для вій. Ну, я не знаю, що мені сказати, я не дуже сильно рада. Я вам скажу більше, їх тут два. Ну, окей. До таких двох пензликів в адвент-календарі мене життя не готувало, але чому б і ні. Під номером дев'ять у нас якийсь каял. Ого, класно. Такий коричневий. Коричневий з блискітками, я вам більше скажу. Ну, добре. Цікаво, який макіяж можна з ним зробити. Можливо, якийсь новорічний? Під номером десять саме той продукт, заради якого я купувала цей адвент-календар. Ви будете з мене сміятися, але ось, подивіться на цю красу. Ну, я дуже хотіла собі такі заколочки. Ну, люблю я заколочки. Я не сильно їх люблю носити, але як вони виглядають, мені дуже подобається. Під номером одинадцять у нас ще один лак для нігтів. Ну, любить Essence класти лаки для нігтів. Я таке засуджую, але що я можу поробити? Мене Essence не слухає. Під номером дванадцять нарешті щось цікавеньке, нарешті. Це такі у нас персикові рум'яна. Вони якісь мало пігментовані. Можливо, такі для натурального фінішу. Я думаю, от в школу саме от такі рум'яна потрібно наносити, такі, щоб ледь-ледь помітні. До речі, якщо мене дивляться дівчатка, які навчаються в школі, скажіть, чи можна зараз фарбуватися в школу? Тому що коли я навчалася в школі, там взагалі не фарбувати нігті, не фарбувати нічого. Я один раз пофарбувала волосся в такий вишневий колір. І пам'ятаю, як зараз одна вчителька, яка в нас навіть не вела, почала мене хейтити, принижувати при всьому класі. Дуже було приємно. Але що поробиш? Таке життя бентежне. Під номером тринадцять в нас такі малесенькі спонжики. Це, я так розумію, спонжики для консилеру. Отак під очі <laughs> консилерувати. Ну, я не знаю, наскільки це практична річ, але чому би ні. Під номером чотирнадцять в нас тут спонж кейс.
Я не знаю, наскільки це зручно. Насправді, коли я бачила цей спонж на сайті, я подумала, що це дуже круто. Але от мій спонж, наприклад, сюди не вміщається, тому що він вологий. Можливо, якщо транспортувати якийсь спонж сухий, то він вміститься. От я не можу. А, ні, вмістила. Ну, такое. Наскільки це класно? Напишіть в коментарях. Під номером п'ятнадцять вже різдвяні наклеєчки для нігтів. Такі наліпочки прекрасні. Ну, хоч різдвяний настрій в нас з'явився нарешті, а то не неонові наліпочки, а вже різдвяні. Під номером шістнадцять в нас пудра, така з ялиночками. Мені це подобається. Ого, оце так пудра. Нормальна така пудра. Я думаю, як заматує, як зафіксує. Класна річ. Під номером сімнадцять в нас така пуховочка. Ой, ну це дуже класна річ, отак для бейкінгу. Це дуже корисна річ, і мені здається, якість в неї нічим не гірша, ніж пуховочки від Sephora, дівчат. Тому цим я точно буду користуватися. Під номером вісімнадцять знову такий баф для нігтів. Я не буду його, напевно, відкривати. Ну, ви розумієте, навіщо це і що це таке. Номер дев'ятнадцять. Ну, що це таке? Навіщо мені стільки лаків для нігтів? Ну, колір гарненький такий, рожевий. Я все ще чекаю ваші коментарі, що ви використовуєте лаки для нігтів, тому що мене цей адвент своїми лаками дуже-дуже засмучує. Ну і під номером двадцять у нас ікона бренду Essence, це Juicy Bomb. Давайте поновимо. Приємно пахне. М-м, Боже, боже, як це смачно. Це щось з дитинства. Такий смак з дитинства просто. Ну, таке мені подобається. А ось і щедрість в двадцять першому номері закінчилась у Essence, тому що, як ви пам'ятаєте, в минулому адвент-календарі була ціла баночка гелів, точніше патчей для очей. А тут в нас лише одна пара, але я залюбки її використаю. Номер двадцять два стік, хайлайтер в стікі. Це щось схоже на Fenty Beauty з її стіками хайлайтерів та контурів. Мені здається, це цікава річ. І під номером двадцять три в нас масочка для обличчя.
Ілона на монтажі помітила, що вона забула про двадцять четверту комірку, і тут в нас блиск для губ.
Насправді, небагато, не густо ми отримали в цьому адвент-календарі, але, по-перше, продукти були всі типу в різдвяній тематиці, за це дякую, але єдине, я не зможу порахувати їх вигоду, тому що на офіційному сайті вони не представлені. В принципі, непоганий адвент-календар, але, якщо чесно, мені минулий подобався більше. Там було більше різноманіття для губ, і ціла банка патчів, і туші цілих дві.
Цей адвент нас трошечки обділив. Тому саме для розіграшу я обрала перший адвент, тому що, на мою думку, він більш крутіший. Але давайте так, якщо ви хочете цей другий адвент, то напишіть в коментарях, і якщо буде багато коментарів, що хочуть другий адвент-календар, то я подумаю розіграти і його. А ось таке у нас вийшло відео, і я сподіваюся, ви напишете, залишите свої коментарі, підпишитесь на цей канал. Не забувайте триста лайків і робимо люкс проти бюджету, де весь бюджет косметикою Essence. По-моєму, це дуже вигідно. Ви мені лайки, я вам крутіший контент, який ви любите. Я знаю, що люкс і бюджет – це ваша улюблена рубрика. Тому дякую за увагу. Я вас сильно всіх люблю. Пока-пока!